Добрий день, глядачі каналу. Дивіться, сьогодні така барахолочка буде. Колеса, гантелі, балон, домкрати, частини культиваторів, грузи. Так, хочу сказати, відправка тільки новою поштою. Всі посилки пакую сам. Так що доставочка буде якомога дешевше для вас. Ну, давайте почнемо. Є такий <clears throat> садовий оприскувач. Ось його моделька. Він комплектний. Так, свіча знята. Компресія ще якась є. Ну, шланг з нюансами такими, чуть поклеєний. Ремішки на місці, все добре. 1300 гривень за нього. Так, двигун такий з мотоблока. Так, 170F 7.0. І шківом. Це новий двигун при блекаутах. Ми хотіли ставити автомобільний генератор на нього. Ну, а так як та схема не працювала у нас, так він і стоїть. Зараз його хочу продати. Ціна його 3500 гривень. Так, по мотоблоках ще така частинка мотоблока є. В такому стані. Ручки, там все добре. Однієї фрези нема. І тут, походу, шпонка злетіла. Бірку видно так. 1400 гривень за нього. Так, така частинка із культиватора 350 гривень. Так, грузи є. Грузи є до трактора ще совєтські. Вага одного 18 кілограмів, 1200 гривень за один. Так, є такі частинки косалок. Робоча частина 80 сантиметрів. От тут видно. 1200 гривень за одну. Є такі дві штуки. Ось друга така сама. Так, далі. Є така частина передньої косілки, робоча частина 90, тут ексцентрик, все добре. Втулочка. Ну, звісно, треба його розробляти. Тут підключається на шліци. Скільки там шліців? Ось такі шліци.
2000 гривень. Ну і ще одна частина із чеської косалки Варі з редуктором 2500 гривень. Так, домкрати такі, жигульовський домкрат дев'яточний 200 гривень. Такі домкрати. Я їх, чесно, не перевіряв. Витяг шток. Шток в нормальному стані. По 300 гривень. Цей 300, цей 300. І цей теж 300 гривень. Так, колеса. Колеса такі дуже хороші, нормальна резина. Не потріскані. 250 ось так оська. Два колеса 250 гривень з оською. Якщо треба, є ще пару колес. Так, далі блок січкарні 1000 гривень. В такому стані. Бачок з станції, електростанції 200 гривень. Так, може треба комусь маховик такий. Вага його 30 кг. Ось відломані уха. По 30 може бути за кіло. Петля така. Тут є еліпс, чуть є еліпс. 350 гривень. Вила нові. Нові ОТК по 100 гривень. Так, колесика такі є. Є кількість таких колес. Так, що тут ми пише? Італія. Італія. Що тут? Так. Тенте. Ну, є просто колеса, є з тормозним механізмом. По 220 гривень за штуку. Так, гантельки є такі. Гантелька тут 2,5, 5. Ну і ці по кілограм з половину. Загальна вага його цієї штанги 23,7. Так, цієї гантельки 11,5 і цієї 8,8. По 60 за кілограм. Так, насос. Насос кажу, блін. Балон від вуглекислоти, може йти на аргон. В такому стані 1600 гривень. Є перехідник під редуктор. Так, домкрати, домкрат Міол. Так, піднімає. Я його не перевіряв, чесно, тут треба пробку поставити. Тяга на місці. Цей механізм теж на місці. 900 гривень. Так, і цей теж 900 гривень. Тут все теж є. Нема шплінта одного. Ну, це, думаю, не проблема. 900 гривень.
Така лебедка ще є. Нема двигуна. Тормозний механізм є, барабан. Редуктор РЦД 250. Стоїть на рамі. З якогось крана Піонер. За неї пишіть на Viber, будемо домовлятися. Ще такі є редуктори Ч125. Передатка 1 до 50. Ціна їх 4000 гривень. Є на продаж такі електрокари без акумуляторів, не комплектні. Так, і друга така. Місце під акумулятори. Так, гідравліка, мотор хода, все присутствує. Распределитель. Ще маю такий токарний станок ТВШ-3 на продаж. Коротше, він тут тюнінгований, типу, по колхозному. Поставлений на швеллера. Стоїть патрон 200. Гродно, по-моєму. Є до нього братні кулачки, зараз покажу. Так, такий стан. Є до нього різцетримач, теж зараз все покажу по порядку. Так, давайте з передньої бабки. Стан шестерень. Видно, все з ним добре. На ньому, може, і не працювали. Так, гітара в комплекті, всі шестерні. Ну, хто хоче погратися там, чи поставити його на стандартне місце, чи так його відцентрувати. Тут проблемка, треба відцентрувати ося, там не співпадає. Так, що тут є нюанс, тут маточної гайки, однієї частини маточної гайки немає. А так все працює.
Так, зроблені такі швелерів тумби. Двигун до нього йде 1000 оборотів, 1,5, по-моєму, кіловата. Перевіряв, двигун працює. Так, що до нього йде в комплекті? Такі запчастини є в комплекті. Так, обратні кулачки до 200-го патрона. Різцетримач великий, маленький різцетримач, патрон 160, під ту планшайбу підходить. Ну і є тут маточна гайка і фартушок є в комплекті. Так. Така частинка є без клина. Без клина. Так, і такий винт станка. За такий комплект хочу 22 тисячі. Так, і сверлилочка така, що в мене є, хочу її продати. Дивіться, вона нова. Нова, не працювали на ній. Пінолі, люфта зовсім немає. Патрон. Патрон такий зажимний на ключ 36 і тут трубний. Зроблено двигун стиральної машинки поставлений, регулятор оборотів і такий шків теж стиральної машинки. Ну, по колхозному, але працює добре. Немає захисту. Так, модель станка 2М112. Хочу за нього 13 тисяч гривень.